Кримські татари планують мітинги на захист прав людини. Таке рішення ухвалили під час засідання Меджлісу. З травня окупаційна російська влада утискує кримських татар. Спочатку заборонили в'їзд на півострів лідерам національного руху Мустафі ДжемІлєву та Рефату Чубарову. Потім почалися обшуки в помешканнях кримських татар і в релігійних школах. У вересні виселили із приміщень центральний та Бахчисарайський офіси Меджлісу. За словами заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза, вони не виключають, що окупаційна влада під різними приводами відмовлятиме у проведенні мітингів.
Именно по национальному признаку отказывают в проведении каких-либо публичных акций. После наших требований о митинге, следом другим группам свободно разрешается проводить всякого рода мероприятия. Поэтому мы пришли к выводу, что мы будем с регулярностью подавать заявления и в случае отказа подавать в суды на немотивированные отказы.